Піднімаємось вище, училище фізичної культури. Да ми без е, кроку не робимо. От Ніна Дмитрівна не дасть мені сказати неправду, тому що вона в цій комісії і е, е, Дучак теж е, тут. Ми всі спеціалізації ми погоджуємо і кількість учнів, і все. Але ж ми в державі не можемо визначитися. Пріоритетність видів спорту. Ми то було дев'ятнадцять, потім двадцять два, зараз двадцять чотири і погнали, і погнали. Грошей маємо, ну, каплю, а е, наміри на стакан. Тому <laughs> тут треба визначитися, які пріоритетні види спорту. Давайте ми їх зробимо десять і забезпечимо повністю. Ну не може такого бути. Що стосується фахівців і училищ, і шкіл інтернатів, там, і різних, ну, в цьому, в цьому плані. Сім'я не без уродів. Є такі вихователі, є серед священників, є в інших більш високодуховних колективах, які дійсно десь щось поганять і інше. Але ж за честь вважають не поставлений відповідно вид спорту в державі в училищі. Оце причина в цьому. Я рахую, до художньої гімнастики є, є якісь причини? Да за честь рахую діти попасти в республіканський і бути у Дерюгіна. В гімнастиці спортивній є якісь причини, кращі там. І все інше. Да не йдуть державні тренери в училище. Ставте проблеми, хоч одну доповідну покажіть, що ви там, що ви щось хочете.
И что там делать у вас?
Немає. Ну от бачите, ну тут питання, питання вже і знімається.
Ну что у вас там делать? Ну, ну учебно-спортивной работы денег у вас нет.
Так. Ну як, як немає? Її ще, ще знаходять. <laughs> Наступний беремо, беремо, перевертаємо е, е, і ще в училищах. Да у нас училища при, е, перетворюються в містечкові школи, які з великими зусиллями, е, е, щоб вони втримались, виконували державну, державну задачу. Ну наше в училищах водне поло? Не розумію я цього, немає його в державі, не грають в класі вета. А воно і багато, волейбол в училищах. Нащо він, якщо у нас немає? Навіть на юнацьких іграх у нас, до речі, Сергій Назарович, вони вийшли, три гри програли і все закінчило, збірна команда України. Ну, не, не зрозуміло. Ми в деяких видах беремо, штучно створюємо види е, футбол, і ігрові, ігрові види спорту, а ці училища не попадають в фінал, фінальні змагання серед е, дитячої ліги. І проблем маса, маса, маса. Тут не та нарада, це спеціальна нарада повинна бути про, е, в, по, по училищам, по спортивним школам і по іншим. Що стосується майбутнього. Майбутнє – це студенти студентського спорту. Я не беру великий олімпійський спорт, так як в інших країнах. Це створення студентів. Ми резервний спорт, його експлуатуємо, цю, е, цю дитину, бо це, це наші діти. Ми його експлуатуємо, виймаємо з нього останні соки, вижимаємо, будемо правдиві. Деякі пічкають фармакологією, не, Як кажуть, без всякого ніхто не відповідає за це. А потім він доходить до штатної команди збірної, а він же пустий. Все. Та головне, що він голодний, цей, цей чоловік. Він голодний. Він тільки на зборах. Він харчується, а потім шукає, де йому по- поїсти. Ну, також не може бути. Якщо ми його взяли, він попадає в студентське середовище. Я прошу ректорів, підтримайте, підтримайте того, того, того. І в нас такі ректори є. І в Харкові вузи, дуже я не буду перелічувати, в Тернополі економічний, там нафти і газу Івано-Франківський, ну багато таких вузів, які підтримують е, спортсменів. Але ж це ж не державна політика, тут повинна бути державна політика. Ми повинні його, е, цього студента, який дивиться на свого однокурсника, той не займається спортом, а цей займається, відношення одне і те ж. Тому хоча б нагодувати його. І оці центри, вони якраз вирішать проблему. Що стосується кадрів. Да про які кадри ми, ми тут розпустили народ, взагалі, всі, теж відповідальність на всіх, до, вже до, далі до німогу. сорок три вузи в нас готують фахівців з фізичного виховання. У нас, у нас в державі чотири з половиною тисячі шко-, мільйони школярів і мільйон сто сімдесят дев'ять, це з різними е, рівнями акредитації, це студентів. Так? А басейни ви знаєте скільки? На мільйон сто дев'яносто один. Тут от ми були, да, Олег Олексійович не дасть мені збрехати, ми аналізували ситуацію, виступали разом на телебаченні і, і, і все. А серед цих сорока сімдесяти трьох вузів, які готують фахівців, да там басейнів п'ять, на одному руці можна полічити. Фахівці плавати не вміють. Про що ми можемо вести, вести взагалі? І поки ми не наведемо тут порядок, і вони не потрібні, ці фахівці, нашій державі. І от, оце такі, от я так коротенько, тезисно, о, да, основні проблеми. Тому я бажаю всім нам, що в першу чергу президент, прем'єр-міністр і е, з, е, я зразу скажу, Сергій Назарович і відповідальні люди, які вхожі десь в кабінети, вони можуть вирішувати ті, ті, ті е, поставлені е, перед нами завдання. І коли ми хоча б вирішимо одне в рік питання, можна буде перед цією людиною зняти шляпу. Дякую за увагу.